У давні часи річки часто служили орієнтирами для визначення меж володінь. Одним з таких орієнтирів на території Запорізької області була річка Кінська. В минулі часи вона відділяла православний світ від ісламу, козацьку вольницю від грізної Османської імперії. Кінська бере свій початок на Приазовському пагорбі, поблизу відомої Чумацької могили. Річка починається двома струмками – Мокра і Суха Кінська. Пройшовши двадцять два кілометри від витоку, струмки зливаються в один біля села Кінські Роздори. Та пройшовши ще сто тридцять кілометрів, впадає в Дніпро. Турки називали Конку Ілкису, що в перекладі означає «кінські води». Назва походить від табунів диких коней, які зустрічалися тут до кінця дев'ятнадцятого століття. Половці ж називали її Калкансу, що означає «водний щит». За однією з легенд, як зганяли козаки турок зі своєї землі та дійшли до того міста, де зараз Малокатеринівка. Тут, у широкій долині над річкою, була велика битва. Запорожці перебили ворогів і потекла кров потоками, і стала річка червоною від крові. Тільки невеличкий турецький загін встиг перейти на лівий берег і зник в степу. Кинулися козаки за втікачами, а коні не хочуть заходити у річку, бояться червоної води. Тоді отаман сказав: «Ну що ж, хлопці, нехай ця річка буде границею з бусурманами. Тільки границею не нашою, а конячою, тому що коні не хочуть далі йти. А ми в степу все ж знайдемо ворогів і виженемо їх». Старі люди розказують, що одного разу плив по Кінській корабель. Плив він десь із степу в Дніпро, а на ньому був татарський хан, і віз він з собою золота чимало в Крим. Татари гадали, що вибрали підходящий час. Ханові донесли, що запорожці саме пішли кудись у похід. Та не так воно вийшло. Козаки давно дізналися, що хан хоче річкою пливти, коли вони в похід підуть. То вони взяли та й лишили кілька десятків своїх товаришів у засідці на Кінській. Як тільки корабель доплив сюди, вночі запорожці з усіх боків на чайках його й насіли. Перебили татар, забрали золото, а хана не вловили. Бо коли козаки почали на корабель лізти, то він з палуби кинувся на коні прямо в річку. І не на простому коні, а на золотому. Як той кінь сяяв, усю плавню освітив. Козаки підплили до того місця, де вершник шубовнув, але ні він, ні золотий кінь так і не випірнули. З того часу річку й звуть Кінською.